Сина і Святого Духа.
Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Дорогі брати та сестри, запрошую усіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N.
Welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be
Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
of the Virgin
Єднаємось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
may help us spiritual and physical.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
The prayer requests which we have received from you over the internet and social networks have been placed in the box, which is now going to be laid on the altar of the grotto.
І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті, і нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
May the Virgin Mary give courage to those in need.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Virgin Mary to hell, again from the dead, the Father Almighty, judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
The communion of saints,
Amen.
Amen.
Помолимось в інтенціях Святішого Отця, Папи Лева і за Святу Католицьку Церкву.
Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, and for all for his intentions.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
As we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
The first glorious mystery,
Перша славна таємниця – Воскресіння Ісуса.
the resurrection of our Lord.
Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого.
After After the Sabbath, as the first day of the week was dawning,
Немає Його тут, бо Він воскрес, як сказав.
Mary Magdalene and the other Mary came to see the tomb.
Ідіть, подивіться на місце, де лежав».
And behold, there was a great earthquake.
Помолимось за дар Святого Духа для дітей, онуків та рідних, пані Нелі,
Rolled back the stone and sat upon it.
за здоров'я Марини, Анни.
His appearance was like lightning, and his clothing was white as snow.
Помолимось за ненароджених дітей, особливо за...
Then the angel said to the women,
Помолимось за всіх дітей, які на в, яких вивезли, викрали, щоб повернулися до їх домівок на рідну землю, за наших захисників.
Do not be afraid. I know that you are seeking Jesus, the crucified. He is not here, but he has been raised just as he said.
Помолимось захисниць наших, які є на передовій, які перебувають в полоні, безвісти зниклих, тих, які перебувають на реабілітації, за ветеранів, за рідних і близьких, які втратили когось близького в цій війні, втратили своє майно, втратили, вимушені залишити були свою землю.
O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the gospel by their words and actions, and through the intercession of their Holy Mother. We pray for the grace of faith. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Марія, без гріха
Amen.
O Mary, conceived without sin.
первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Друга славна таємниця
The second glorious mystery, the Ascension of our Lord.
– Вознесіння Ісуса. Вивівши їх за місто до Витанії, Він, піднявши свої руки, поблагословив їх, і сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав возноситись на небо.
From the Gospel according to Saint Luke, Jesus led his disciples out as far as Bethany, raised his hands and blessed them. And as he blessed them, he parted from them and was taken up to heaven.
Помолимо за благословення воїнів, захисників, захисниць, полонених, поранених, медиків, капеланів, за волонтерів, рятувальників і весь український народ.
They did him homage, and then they returned to Jerusalem with great joy,
За душі в чистилищі воїнів, захисників, які загинули на війні, душі в чистилищі батьків, рідних і близьких, Царство Небесне, вічний спочинок.
and they were continually in the temple praising God. O Lord,
За здоров'я і Божу опіку для Ганни Березко, родини онуків, за працівників католицьких медіа в Україні, особливо за католицьке телебачення працівників католицького медіа-центру і журналу «Водограй».
we pray for all those who are discouraged and desperate, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of hope.
Помолимось за остаточне віддання храму Святого Миколая, його парафіянам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія,
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія,
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
And to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Amen. Pray for us who have recourse to thee.
Третя славна таємниця
The third glorious mystery, the descent of the Holy Spirit upon the apostles.
– зіслання Святого Духа. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом.
From the Acts of the Apostles.
Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них, і всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух дав їм промовляти.
When the time for Pentecost was fulfilled, they were all in one place together. And suddenly there came from the sky a noise like a strong driving wind, and it filled the entire house in which they were. And there appeared to them tongues as of fire, which parted and came to rest on each one of them.
Помолимось за зцілення воїна Анатолія, за здоров'я воїнів Олександра, Володимира, за зцілення дитини Назарчика, дар мови спокою, за зцілення Оленки, за зір,
And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in different tongues as the Spirit enabled them to do. O Lord, we pray for all those who are preparing to receive a sacrament, and we ask that you, through the intercession of your Holy Mother,
за здоров'я і Божу опіку для Анатолія, Богдана, Миколи, за Божу опіку для Івана, для батьків, за здоров'я і Божу опіку, успішне навчання для Владислава, Ярослава.
grant us the gift of charity. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the Hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
і благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха
O Mary, conceived without sin.
Pray for us who have recourse to thee.
первородного зачата. Четверта славна таємниця – внебовзяття Богородиці.
Fourth glorious mystery, the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Він споглянув на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильне і святе ім'я Його.
From the Gospel of Saint John. Do not let your hearts be troubled. Trust in God, trust also in me. In my Father's house there are many places to, to live in.
Помолимось за Божу опіку для Руслани, здоров'я і зцілення онкохворих Наталії, Андрія, Михайла, Олександра, Марії, Миколая і усіх недужих за заступництвом Богородиці з Люрда, онкохворого Франциска в його останньому приготуванні до Небесного дому, Небесного Отця, за Марію, за її одужання швидке, за душу Василини, за рідних і близьких, за маму Мирославу, Бабцю Ірину, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Otherwise, have I not told you? I am going now to prepare a place for you, and after I have gone and prepare, prepared you a place, I shall return to take you to myself, so that you may be with me where I am. O Lord, we pray for all the deceased members of our families and our communities, especially for those who are most, most in need of divine mercy. And through the intercession of your Holy Mother, we seek the grace of final perseverance and a happy death.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
благословенний плід лона Твого Ісус.
Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, Is now, and ever shall be, world without end.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
The fifth glorious mystery, the coronation of the Blessed Virgin Mary.
П'ята славна таємниця – коронування Діви Марії на царицю неба і землі.
From the book of Revelation.
І велика ознака з'явилася на небі: жінка зодягнена в сонце і місяць під її ногами, а на її голові вінець із дванадцяти зірок.
A great sign appeared in the sky. A woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of twelve stars.
Помолимось за упокій Ольги і Павла. Господи, помилуй Херсонщину.
O Lord, we pray for all those who have been through a conversion so that they will be supported in their faith.
За наше духовенство, просить пані Наталія, за перемогу, мир, за душі терплячі в чистилищі, за померлих з родини
And we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of a greater devotion to Mary.
Віктора, Миколи, Михайла, Дар'ї, Богдана. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна,
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
лона Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Твого Ісус.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого
The Lord is with thee.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ісус.
Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Amen. Pray for us who have recourse to thee.
Молімося.
Let us pray. God of mercy,
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
of the Mother of God, rise above our sins and failings with the help of your prayers. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever.
Амінь.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами.
And with your spirit.
May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit descend upon you all and remain with you forever.
Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail, life, sweetness, and To thee we cry, poor banished children of Eve.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, O gracious advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God,
That we may be made worthy of the
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво,
Our Lady
Pray for us.
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд.
Pray for us. Pray for us. Pray for us.
Свята Бернадетто.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Amen.
Амінь. Сердечно дякуємо вам, дорогі наші телеглядачі, за спільну молитву, за те, що єднаєтесь з нами кожного дня. І нехай Господь милосердний вислухає всі наші прохання і довгого, тривалого і очікуваного нам миру, повернення всіх захисників. Боже, врятуй Україну, Мати Божа, возьми всіх дітей своїх під опіку. Благословенного дня з Богом!